Calling, oh, A, oh, yeah, be telling. I body your style, no be small thing. Look in your eyes, know you want me.
Всім привіт! Ви взагалі відчуваєте, що до початку літа залишилося менше тижня? Бо я, якщо чесно, ще досі цього зрозуміти не можу. Якось просто нереально швидко пройшов цей навчальний рік. І так, знаєте, і швидко, і важко, бо він дійсно для мене був якимось дуже важким. Мені здається, в плані навчання набагато важче, ніж мій перший курс, а зараз я закінчую другий. Спочатку були оце на першому семестрі і відключення світла, ну всі це прекрасно знають, розуміють. І в цілому величезна купа домашніх завдань. Упс. І, на жаль, не завжди в мене виходило так багато часу приділяти відео. Але, знаєте, я майже щодня активна в інстаграмі, так що хто мене губить, інколи знаєте, що я завжди ховаюсь там або в телеграмі. І знаєте, зараз у мене таке відчуття, що літо буде класним. Я вже починаю планувати літо, і я от начебто дійсно впевнена, що літо буде крутим. І знаєте, мені здається, літо буде крутим у всіх нас, якщо його якось правильно спланувати, до нього підготуватись, не пустити всі ці 90, скільки там, 2 дні на самотік, а якось їх контролювати, самостійно наповнювати чимось класним, тоді і літо буде класним. Бо, знаєте, сидіти 3 місяці просто вдома і лише нити про те, що нічого цікавого не відбувається, у всіх життя бурлить потоком, а у вас стоїть на місці, це трошки не дуже раціонально. І ще я 100% впевнена, що влітку я буду знімати більше. І влітку, знаєте, у мене якось набагато більше натхнення. Я пам'ятаю, коли я починала свій блог у 2020 році, в кінці весни, мабуть, на початку літа в мене ще навіть не було 3000 підписників, а вже по завершенню літа, якраз літа 2020 року, у мене тоді вже було, як на мене, близько 17 тисяч підписників, хоча я собі ставила ціль 10 тисяч набрати за літо. І то я пам'ятаю, як я писала цю ціль якби весною, вона казалась мені такою недосяжною, такою фантастичною. Це, знаєте, така міні-мотивація всім тим, хто хоче почати вести блог і досі це відкладає. До речі, в інстаграмі, TikTok я також більше розповідаю про ведення блогу, всякі лайфхаки, мої корисності. Переходьте. Та й взагалі я на 100% впевнена, що літом сил і мотивації більше у всіх, бо, по-перше, пропадає такий пунктик, як навчання, бо він займає дуже багато сил і ресурсу. І ще я помічаю, що, наприклад, незважаючи на той факт, що пропадає навчання університетське, хоча в мене воно ще пропадає доволі таки не скоро, бо у мене екзамени тільки на початку червня, точніше, не прямо на початку, а от до середини, до 15 червня я буду писати екзамени. Але все одно я вже думаю про те, щоб повивчати Мені окрім університетської програми. Давайте з вами розпустимо цю конструкцію. Ой, ні, мабуть, я спочатку розпущу всю довжину, а потім вже чолочку. Це я, до речі, закручувала бігуді зранку, бо мені не дуже подобалось вже, як виглядало моє волосся. І я його мочила, і воно начебто не до кінця висохло. Так що зараз ще в такому стані просушимо. Наче висохло, так що, думаю, можна розпускати. Я думаю, вийдуть такі класні пляжні локони. Тільки, знаєте, краще я б накручувала мій чубчик в бігуді з усім волоссям, бо все ж таки сам по собі він не дуже накрутився на цих бігудюшках. А знаєте, що відбувається в моменти, коли мені не дуже подобається, як виглядає мій чубчик? Я роблю просто неймовірно прекрасну зачіску під назвою Мальвінка. І волосся так круто накрутилося, якраз як я хотіла, пляжні локони. Зараз у мене ще в планах повторити матеріал, який буде сьогодні на контрольній роботі. І потім ми з вами, мабуть, підемо і купимо полуницю. От знаєте, незважаючи на те, що літо – це про відпочинок, особливо про відпочинок від навчання, як на мене, дуже важливо при підготовці до літа класно закінчити навчальний рік, постаратись зробити все, що у ваших силах, щоб бути задоволеними своїми результатами. І зараз я не про оцінки, бо це далеко не найважливіше у світі, а в цілому про усвідомлення, що ви стали розумніше за цей період, що ви вивчили багато цікавого, нового, корисного, і що ви це справді засвоїли і можете далі нести з собою. От зараз, знаєте, в мене вже плюс-мінус все зрозуміло по навчанню, я знаю, що я встигну підготуватися до іспитів, вже зробила майже все, що треба, щоб, так би мовити, завершити семестр, поздавати всі роботи, але от тижня-два тому у мене був такий хаос в голові. Я думала, що я просто не встигну поздавати все, бо, знаєте, я відклала все на останній місяць, на травень. В цілому у нас в університеті так налаштоване навчання, що кожного тижня ми там отримуємо якісь задачі, які треба здати, тести, які пишуться майже не щотижня, просто підготовка до семінарів і виступи на них. Але також є певні завдання, як, наприклад, курсова робота, тему якої я знала, мені здається, ще на початку першого семестру. Також були завдання, теми яких я знала в січні, в лютому. І от зараз я просто думаю, чого я не зробила ці завдання якраз в січні і в лютому. І типу дійсно 2 тижні тому я думала, що я не встигну написати курсову на більш ніж 20 сторінок. Парадокс, який мене дуже бісив тоді, 2 тижні тому, це те, що я раніше ніколи нічого не відкладала.
Наприклад, в школі я робила домашнє завдання одразу в день, коли нам його задали. І, типу, відкладати щось на останній момент – це взагалі не про мене. І те, що я відклала майже всі важливі завдання по університету на травень, на місяць, коли сонце світить, на місяць, коли вже взагалі не хочеться вчитись, а хочеться, чесно, просто гуляти, відпочивати, кудись їздити з друзями, подорожувати. Але все ж таки добре, що я справилась, добре, що я встигла, я написала, я вже відправила куратору курсову, вже ми здали реферат, захистили ще одну роботу, ну я говорю про такі глобальні роботи. І зараз дійсно залишились лише заліки, іспити, там буквально пару контрольних. І вже такої тривоги, чи взагалі я встигну, звісно, немає. Але висновок, що треба робити завдання одразу, як його задали, або хоча б розділити протягом семестра всі важливі завдання, а не відкладати все в останній місяць, я, на жаль, чи на щастя, зробила. Я дуже сподіваюся, що у вас травень був не такий запарний по навчанню. Я впевнена, що ви із всім справитесь, що ви класно здасте всі свої роботи, іспити. Головне вірити в себе, в свої сили і працювати. А ми зараз з вами підемо купувати полуницю. І, можливо, ще якісь фрукти і овочі.
Caught up in a cycle in this toxic kind of world. My manic is panicking if I'm really the type of girl who
Я думаю, влітку ніхто себе не змушує їсти більше ягід, фруктів, овочів, бо цього дійсно хочеться весь час. І мені здається, це той пункт, який сильно впливає на те, що всі виглядають набагато краще саме влітку. Влітку краща шкіра, здоровіший колір обличчя. А ще, знаєте, я дуже люблю готувати влітку. Це зараз я вам показую рецепт боула, який придумала на ходу, але спойлер, дуже смачно вийшло. Нарізала просто помідорки та листя. Як гарнір внизу в мене лежать макарони. Також додала трохи соєвого соусу, мідії, це дуже класне, до речі, джерело білка і йоду. І ще насіння льону. Просто дуже-дуже смачно вийшло. Потім я ще намила собі полуниці, яку купила. Вже дуже смачна полуниця, і це не може не радувати. І тоді я слухала лекцію і їла її. Ну і звісно, в цьому відео просто не можна не поговорити про вдосконалення тіла, збільшення активності саме в теплий період року і ранкові пробіжки.
We used to have each other's playlists. No, no.
Used to be each other's best friend.
Боже, якщо чесно, це так класно вийти зранку, коли майже немає людей, тільки якісь рибалки тут біля Дніпра, люди, які вигулюють собак, хтось, хто також вирішив сьогодні пробігтись чи пройтись. І це так круто. І якщо ще бігати з музикою, це такий заряд енергії на день. Взагалі, я не та людина, яка прям обожнює біг, бо я знаю, що деякі люди кайфують, можуть бігати дуже довго, це не про мене. Але я якось намагаюсь пристосувати біг під себе, під свої потреби і можливості. Я інколи роблю зупинки, інколи просто, якщо прям взагалі відчуваю, що не мій день, у мене така пробіжка більше схожа на просто ходьбу, але все одно, як на мене, то сенс просто в тому, щоб вийти, просто в тому, щоб подихати, якось подивитись на сонце. Я, до речі, чула, що от коли зранку там хвилин 5-10 витрачати так, щоб чисто стояти і щоб сонячне проміння падало на твоє обличчя, це так класно. Ну, це як вітамін Д, і в цілому це якось впливає на наші хімічні процеси, на гормони і дуже позитивно впливає.
Things you can't control, I've been in a daze. I left my heart out to you so you could see me through. Though you still deserve better, you stick with me, 'cause everything I see still reminds me of you. Bag of all your things.
Після такого насиченого навчального тижня я вирішила влаштувати собі вихідні на природі. І зараз у нас субота, 8 ранку, у мене тут в руках айс-лате, круасан, але не круасан, тут ще полуниця. Просто абсолютно божественно. І зараз я їду на дачу, і у мене будуть вихідні на природі. Відчуваю, що ці вихідні на природі будуть дуже класні. Знаєте, 100% такі природні місця, як ліс, річка, гори – це мої місця сили. І тоді так круто було просто гуляти, <laughs> дивитись на всі ці сосни, відчувати хруст гілочок під ногами, слухати спів пташок. Мені здається, я звучу занадто романтично, але, знаєте, так воно і є насправді. В такі моменти я і відчуваю себе, наче героїня якогось роману чи серіалу. Так якось класно. Знаєте, якщо все, що ви візьмете з цього відео корисне, це буде просто частіше виходити погуляти на вулицю, це вже буде дуже класно. А зараз я йду поїм полуниці, мабуть, і буду робити окрошку. А ще в нас будуть шашлики. Просто мені здається, це ідеальний вікенд.
А ще мені так сподобалось сидіти і читати на вулиці. Я взяла полуницю, книгу «Наука сторітелінгу», яку якраз зараз читаю. Вона про те, як взагалі створюються історії, персонажі, як захоплюється увага. Буде дуже цікаво письменникам, блогерам, журналістам. Багато з неї беру для себе. В той день, до речі, дійсно, я майже весь час провела на природі. Це було для мене неймовірно незвично, але дуже класно. А потім я ще вирішила приготувати галету по досить простому рецепту, який знайшла в інтернеті. Треба борошно, яйце, масло, розпушувач, творог та будь-які фрукти, які забажаєте. Я змішала всі інгредієнти разом. До речі, ще захотілося тоді вийти на двір і далі вже продовжувати все робити там. Бо якраз був захід сонця, а я обожнюю дивитися, як сонце встає і сідає. Ну, коли воно встає, я зазвичай сплю, <laughs> так що залишається лише насолоджуватися заходом. Я нарізала яблучка, ще взяла для начинки консервовані персики, вони були такі смачні. До речі, скалку я не знайшла і замість неї використовувала свою пляшку з водою. Потім присипала трохи тіста крохмалем і далі в центр викладала так ніби по колу яблука і персики. Візуально це все виглядає дуже і дуже гарно. Потім я ще так підкладаю краї до центру, важко пояснити, але я думаю, на екрані все зрозуміло. Це я роблю, щоб сформувати ніби пиріг. Далі я поставила галету випікатись 20 хвилин при температурі 180 градусів. І тоді я стояла, насолоджувалася заходом сонця.
Maybe I made some mistake. Maybe you shouldn't talk that way. Really matter if the bed's made, or if I wore the same shirt that day. Maybe I don't think the same. Maybe you showed up too late.
А галета вийшла ось такою. Можливо, я б якось удосконалила тісто майбутнього разу, бо не вистачає в ньому легкості, але все одно вийшло дуже смачно. А наступного ранку я вирішила піти перед сніданком і зробити зарядку у лісі. Такі були класні відчуття і звуки поруч. Я робила йогу, потім ще був пілатес. І, якщо чесно, я займалась би, мабуть, з радістю так годину, а може й більше, аби тільки не кусали комарі, бо вони трохи, знаєте, руйнують весь experience. Але все одно я залишилась дуже рада, що вийшла. Якщо у вас буде також така можливість, то я вам дуже рекомендую, навіть незважаючи на комарів і всіх інших комах. Так що ось так зараз проходять мої дні. Намагаюсь якось органічно поєднати підготовку до сесії, підготовку до літа і вже тут і зараз насолоджуватися моментами, які вони є. Сподіваюсь, що зарядила вас мотивацією, ви трохи більше для себе зрозуміли, що можна робити вже зараз, щоб ваше літо було дійсно таким, яким ви хочете, щоб воно було. Ну а я, як і казала на початку цього відео, відчуваю, що це літо буде для нас дуже-дуже класним. Головне щодня робити щось для того, щоб воно якраз таким і було. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube, Telegram канал, Instagram. Обіцяю, що буду тут з'являтись частіше. Ну а я всіх вас дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!
Crazy lately, but I don't change things.